Нас є непостійна рубрика, це е, унікальний інтерактив з Максимом Козицьким. Під ваші аплодисменти.
Так ти його не назвав.
Е, зараз я просто поясню, чому суть. Е, дивіться, я зараз перевірю, наскільки добре ви знаєте Львівщину. І я вам кажу маршрутку, яка їде зі Львова в один з населених пунктів Львівщини, а ви маєте сказати, скільки коштує проїзд на цій маршрутці. Давайте почнемо з того.
Без питань.
Е, от я сам...
Ми теж, ми теж беремо участь.
Ну, ви знаєте, бо їздите, то, то дуже просто.
Так. Троє.
Ну, дивіться, от беремо моє рідне місто, Львів-Трускавець. Скільки коштує маршрутка Львів-Трускавець?
Варіант. Можна ми всі варіанти будемо накидувати?
Ну, давай.
тридцять п'ять.
То, то в якому році, я перепрошую?
тридцять п'ять гривень.
То, то для мене.
А я перепрошую, а у вас пільговий є чи що якийсь? Добре, я думаю, сто, сто п'ятдесят десь так, сто п'ятдесят.
Він водій.
Тепло.
сто п'ятдесят.
Я в доларах казав, але добре.
А, ви в доларах? Слухайте, то вас так непогано намахали ті водії, да? Так, е, до, о, добрий день, то Максим Зінович.
Я ж казав, то для мене.
Слухайте, ну маршрутка сто п'ятдесят баксів коштує, якщо чесно. Ви маєте? Добре.
Е, Так, ви сказали, ви
Для мене тридцять п'ять.
Да, тридцять п'ять.
сказали тридцять п'ять, я просто не буду казати, бо я знаю скільки.
Ти знаєш?
Ну, я часто люблю їздити в Трускавець. Це буде необ'єктивно, якщо я скажу. Е, Кажи правильну відповідь.
сто сімдесят дві гривні п'ятдесят копійок.
Угу.
І що, на мою особисту думку, трошки більше, ніж дохуя. Ось. Це, але це особисто моя думка.
Ви як вважаєте, це ціна нормальна чи ні?
Це...
Якщо вставати п'ять сорок, то нормально.
Да.
Да.
Та-та-та. Е,
Ну, можна, от, вибач, Мак- можна якось зменшувати проїзд, чи це все залежить від е, ціни на пальне, і так, дороги, і так далі. Зменш...
Це ваша ю-, ю-, ця компетенція?
Підвищувати проїзд так, моя.
Так.
Ти поняв, так що ти дивись, може не питай далі, бо...
все, добренько. Якщо що, трускавчани, я вибачаюсь, вже, походу, з, нас, з понеділка вже сто дев'яносто, походу, буде.
Да, якщо буде...
Е, так, е, от Львів Самбір, скільки коштує маршрутка, як ви думаєте?
Самбір, я кажу...
Я кажу ні.
Так.
Да.
Максим Козицький заборонив Самбір.
Я не по...
Та давай хай буде...
Хто їде в Трускавець, хай не їздить в Самбір.
То, а то далі? Самбір далі, ніж Трускавець? Чи ближче?
Е, ну, ближче трошки.
Ближче, то хай буде сто п'ятдесят.
А ти постійно кажеш сто п'ятдесят, ти вже не, ти вже не гордий
Добре,
Він, він
тупо.
хай.
взагалі це до бармена говорить.
То, то він в грамах, да.
Да. Добре, сто сорок п'ять гривень. Молодець,
Ти, ти
Е, в лю...
молодець.
знаєш, що робити після цієї фрази. <laughs> Так.
У нас аукціон почався. Е, я думаю, сто сімдесят дві гривні Самбір.
сто двадцять одна.
сто двадцять один.
А ви як сказали, Максим?
Він сказав ні. <laughs> Це в гривнях.
Тому найближче був Максим. Так. Ну і тако просто, е, ще щоб для людей, у мене, у мене є колега, він з Рави Руської.
Давай для Золочева, тому що в мене е,
Давай тако, добре, щоб ти, Саша, твій Золочів, Копенгаген.
той рейс, по-моєму, відмінили. Якщо я не...
Казали, то по шляху тільки можна.
Да, да. п'ятдесят сім євро хтось каже. Хай буде. п'ятдесят сім євро.
Гарно.
Е, Десь так, ну так само, так само фактично.
Ні, прикинь, золочів'яни дивляться на трансляцію. Серйозно, є таке?
Сука, ми у Львів їздимо, <laughs> типа, я Копенгаген.
Залежить шістдесят чотири, вроді би.
Е, е, шістдесят чотири.